Партія місцевого самоврядування вперше запросила як політична сила науковців до участі у круглому столі з проблем місцевого самоврядування. І я теж приєднуюся до її слів і підкреслюю, що вперше в історії української держави політична сила звертається до науковців, вчених з пропозицією залучитися до реального державотворення, до відпрацювання пропозицій, які експертне наукове товариство може оцінити, відхилити або рекомендувати впровадження. Перша політична сила звертається до науковців за ознакою неналежності до тієї чи іншої структури, наприклад, Національної академії наук України, Національної академії державного управління при президентові України, передбачає, що тільки в цих структурах зосереджено науковий потенціал України, що там тільки працюють дійсні науковці. А вона звертається до всіх науковців України, до всіх працюючих в галузі в цьому напрямку. Звертається до науковців тих, що багато років працювали, як раніше говорили, у стіл, яких ніхто не чув, не цікавився наробком, напрацюваннями, науковими школами. Звертається до всіх науковців, які бажають працювати і давати реальний результат. Перша політична сила об'єднує біля себе науковців нової для України галузі наук, науки державне управління. Якраз тої галузі, яка і створювалася нашими науковими батьками, академіком Луговим Володимиром Ларіоновичем, професорами Князевим Володимиром Миколаївичем, Трояном Віталієм Панасовичем, Нижник Ніною Романівною, Распутенко Іваном Васильовичем, Бакуменко Валерієм Даниловичем, цим першим і без перебільшення, я б сказав, золотим проректорським складом Національної академії державного управління при президентові України. Створювався для забезпечення ефективного державного управління, відпрацювання механізмів державного управління, засад і організації місцевого самоврядування, підготовки фахівців державної служби нової генерації. Перша політична сила задекларувала і в статуті, і в самій е, назві ті цінності, які ми з вами поділяємо, не спекулюючи ні почуттями, ні історією, не беручи на себе ті гасла, які будуть тільки використані при проведенні виборчої кампанії. Ця політична сила взяла за основу ці цінності, які не розділяють народ України, а навпаки об'єднують і лівих, і правих, і радикальних, і не дуже радикальних, і націоналістів, і не націоналістів. Ті цінності, що об'єднують звичайних людей, нас з вами, це в першу чергу місцеве самоврядування, самодостатність місцевих громад, їх самостійність в вирішенні багатьох проблем життєдіяльності. Олександр Миколайович Кондрашов, доктор наук з державного управління, професор Академії муніципального управління, разом зі своїми колегами взяв на себе високі завдання та поставив амбітні цілі. двадцять чотири роки всі політики, всі політичні сили, і нинішні, і ті, що відійшли в небуття, багато обіцяли, говорили, піднімали на свій щит питання місцевого самоврядування тільки напередодні виборів. Після виборів то приходив до влади, забуваючи за свої обіцянки. Скільки разів виїжджали за кордон, вивчаючи досвід реформування. В тій же Польщі, наприклад, мабуть, сьогодні немає ні одного повіту, воєводства, міста, населеного пункту, де не відмітилися наші політики-реформатори. Повертаючи до батьківщини, пам'ятали за позитив реформ максимум два-три тижні. А потім ми знову вже вигадували свій особливий український варіант реформування. Мабуть, всі сьогодні присутні в цьому залі, як практично у всій нашій країні, погодяться зі мною, що далі не вирішення проблем, що накопичилися, і в першу чергу у місцевому самоврядуванні, ставить під е, питання саме існування держави України, стає першочерговим питанням забезпечення національної безпеки. Вже не закінчиться все тільки розмовами, прожекторами, тільки реальне, а не надумане самоврядування громад може врятувати нашу країну. Італійський філософ Ніколо Макіавеллі писав, мабуть, якраз для сьогоднішнього дня: саме складним є впровадження нового, бо старі управлінці звикли працювати за старими правилами і знають, що вони від того будуть мати. Та будуть боротися з новими змінами, бо не знають, як їм бути при них. Але рівень готовності сьогодні суспільства зовсім інший, готовий для проведення змін е, найвище. І вже змін не тримати ні зверху, ні, е, ні знизу. Реформам бути. І я ще раз хочу звернутися до колег-науковців вже зі словами древньогрецького філософа Платона. Ті, хто достатньо має розуму, щоб не лізти в політику, караються тим, що іми правлять люди дурніші їх самих. Теж, мабуть, не знайдеться в цьому залі е, того, хто був проти цих слів. За двадцять чотири роки ми з вами досідились в стороні від політики, вважаючи, що це не наша справа.
Що політика – це грязна справа, що це не для нас, що ми в стороні будемо споглядати та в кращому випадку критикувати або підсміюватися над недолугими політиками. Частина нас залишилась вже сьогодні без роботи, частина покинула свої міста, своє житло, все, що було надбано за все життя. Гинуть люди, втрачаємо територію, втрачаємо країну. Від цього не застрахований ніхто. І тому нам сьогодні пропонують разом змінювати країну, бути відвертими, бути відповідальними за майбутнє наших дітей, за майбутнє України. Нарешті є можливість втілити в життя або хоча б зробити таку спробу, е, е, впровадити всі наші вперше удосконалено дістало подальшого розвитку. Ще на двох аспектах я хотів би звернути увагу присутніх. Перше, це можливість об'єднання всіх науковців, вчених, випускників магістратур, аспірантур, докторантур біля політичної партії, якою є партія місцевого самоврядування. За двадцять чотири роки, незважаючи на необхідність такої роботи, ми не змогли об'єднатися для захисту інтересів галузі, науки наших колег. Були спроби. Це і Суспільна організація Українська академія наук з державного управління, діяла, яка ділила тільки портфелі президентів та віце-президентів, і Асоціація докторів наук з державного управління, яка на противагу від академії без адміністративного ресурсу зробила мужні кроки до самоідентифікації, по розробці та донесенню до громадськості власної думки. На жаль, багато хто не зрозумів та не підтримав ініціативу професора Мартиненка Василя Миколайовича, присутнього на нашому засіданні. Ми, як хрестоматійні українські демократи, мабуть, можемо тільки об'єднатися, тільки під загрозою, в тому випадку писали розстрілу, під загрозою знищення. Мабуть, такий час прийшов і для галузі, і для науковців, і для наших випускників, як фахівців, яких ми стільки років готували. Біля двадцяти років ми говорили і нам говорили, ми готуємо еліту нації, золотий президентський резерв. А по факту маємо байдужість, безгосподарність, девальвацію цінності, а в деяких випадках приниження людської та професійної гідності. Що говорити про те, що кожен магістр повинен бути в кадровому резерві держави, коли на готових та підготовлених докторів наук з державного управління, а деякі доктори у нас пройшли всі рівні підготовки, всі рівні освіти з державного управління, це магістр, кандидат наук, доктор наук, і такі випадки у нас не поодинокі. Сьогодні в Україні є тільки перший генерал-майор, який Вступив до військового училища в Україні, а сьогодні отримав погони генерал-майора. У нас таких генералів декілька, які пройшли магістра, кандидата наук і доктора наук з державного управління. Але на таких докторів наук ніхто не звертає уваги. І нікого навіть не виникає думки, щоб запросити, запропонувати. Ви, фахівці, на вашу підготовку держава е, витратила немалі кошти. Настав час і вам запрягтися у плуга і показати, що ви вмієте і на що ви здатні. Присутні можуть закинути, а чому самі доктори не виходять з такої ініціативи? Відповім, такі спроби були і неодноразові. І я сам був неодноразово свідком, коли доктори наук, які тільки що захистилися, не те, що бажали працювати в державних органах, вони горіли цим бажанням, оббивали пороги адміністрації, давали пропозиції, напрошувались на зустрічі, але все це закінчилося одиноким гласом в пустелі. Взагалі, на мою думку, в державі ніхто не знає ні виробничого потенціалу, ні людського. В першу чергу, фахівців вищого рівня підготовки. Повернути увагу до галузі, до системної виваженої підготовки державних службовців і посадових осіб місцевого самоврядування, на мою думку, це є одне із основних завдань партії місцевого самоврядування. Ми не повинні дочекатися чергової культурної революції, а в деяких випадках ми можемо сьогодні це констатувати, коли нікому не потрібні фахівці з трьома рівнями підготовки, а в той же час на ключові посади в регіонах, в галузях, органах управління призначаються випадкові люди. Шановні друзі, запрошую учасників круглого столу до відвертої, дружної і зацікавленої розмови. Дякую за увагу.